П'яте питання земельне роздано всім. У мене пропозиція. Давайте ви за тиждень відпрацюєте. 349 питань. Або хочете, зараз по кожному будемо проходити.
Ні, давайте ми задамо питання. Якщо
Да, комісія засідала.
А кому можна задати питання? От гаражі Декабристів 60. Що це за гаражі? Де вони? Декабристів 60. Це 500, 321 і там 20 гаражів. Що це за гаражі? Біля будинку. Який будинок 60? Це військовий будинок, о чому річ? Це біля аеродрому.
Ну от за 48 будинком.
Да какой? Успокойтесь, там 48, а это 60.
Який 48 там? Там всі будинки, там всі приватизовані.
А у вас какой номер?
60.
60? Вот это 500 гаражей.
Де це? І ви бачите, тут я чуть ли не по сотке.
Переліку і економічно-соціальний там розвиток, питання, які б хотілося почути деякі відповіді від податкової інспекції, можна запросити керівника податкової інспекції, щоб він теж був присутній на сесії і дав відповідь там на деякі
Що вас цікавить конкретно в соціально-економічному розвитку, Тарас Олександрович?
Конкретно недоотримані працівники. Ну, ми зверталися неодноразово до податкової по перевізникам.
Так.
І, ну, ні ответа, ні привіта. Там відписка якась розглянули, не знайшли і все. А потім скажуть, що їм не вистачає там.
Давайте ми зробимо таке, що в мене є пропозиція, Юлія Анатоліївна. План ради, роботи ради на наступну сесію, будь ласка, так як ми заслуховуємо правоохоронні органи, прокуратуру і міліцію, заслухати звіт керівника податкової служби стосовно виконання бюджету.
Що заступники мера
Ваші.
Мої заступники станом на сьогоднішній день немає.
станом на сьогоднішній день написали заяву про звільнення.
Ну, 22-го побачимо, може до 22-го не понаписано.
Питання задаю, Олександр Сергійович.
Яке?
Просте пряме питання. Брехня чи ні?
Ну, от там, де ви бачили цю інформацію, там і запитайте, чи це брехня, чи це не брехня.
У Боровика нічого там ні одного слова правди.
Олександр Сергійович, ну давайте так.
Даю офіційно, станом на сьогоднішній день всі заступники міського голови працюють на займаних посадах.
Ну, що мені Боровик? Що мені Боровик?
Ні, я не тобі кажу, я взагалі на камеру.
А.
Олександр Сергійович, це було відкрито, гласно. Питання ще якісь від вас. Очікують, ми очікуємо 22-го, що вони будуть виносити це. Скажімо, організаційні, скажімо, кадрові питання і тому подібне.
Що ви маєте на? Ну що ж дивіться, до 22-го у нас 8 днів. За 8 днів зараз можуть прийти, наприклад, відповідні бюджетні зміни в обласній раді. Так? Тому що планується сесія. Може будуть внесені корективи до бюджету міста. Микола Степанович, ну я ж, ну...
Ну, по земельним ми відповіли. Ви гарантуєте, що більше по земельним оце є 349 підкреслено. Мене по різним цікавить. Кадрові питання. Ви вже працюєте місяць без свого заступника.
Як ви справляєтесь?
Ви думаєте вносити кандидатуру?
Так як і справлявся, Станіслав Петрович.
Ви думаєте вносити кандидатуру на заступника свого?
22-го скажуть.
Звісно, думаю.
22-го, так?
Да.
22-го скажуть, да.
Не на свого заступника, а на першого заступника, Микола Степанович, уточнюю.
Чужого?
Що?
Чужого?
Ну, по тим же слухам, як ти сказав, що Пашкевич, то слухів не буде, це буде професіонал.
Не, не по слухам, я просто не чужой. Якщо чужой, не дам провести сесію.
Да? Що?
Не дам провести сесію, якщо чужой.
Чужой?
Космос. Космос.
Чужой космос? Ну, Черновецького тут точно не буде, можу сказати.
Все, дякую.
Обрадували.
Давайте. Закінчили працювати.
Запитання ще будуть?
Нема.
Шановні колеги, я вам дякую тоді за плідну роботу. 22-го зустрічаємося. В кого запитання, будь ласка.